Дорогі браті і сестри, сьогодні 1 листопада ми кожного року весь християнський світ збирається до своїх святинь, щоб помолитися за душі померлих, своїх рідних і близьких, дорогих. Це дуже важливий є день для тих, які відійшли до вічності, бо вони чекають на нашу молитву, на нашу жертву, а найбільше чекають на ту євхаристійну жертву, де Ісус Христос роздає заслуги своїх терпінь, своєї найдорожчої пролитої крові, своїх ран, тої жертви, яку Він склав на горі Голгофі. Ми часто оплакуємо смерть своїх рідних, тому що за життя вони були для нас близькі чи дорогі, можливо, це смерть батьків, можливо, це смерть хтось дітей оплакує, хтось брата, сестру, чи приятеля, знайомого, сусіда. Так, це є чисто людський вияв почуттів любові. Але, безперечно, вона не допоможе тій людині. Щоб ми допомогли, так як нам радять святі отці, як вони кажуть, що не треба плакати, але треба молитися за душі, треба принести той дар перед Господом Богом, який полегшить тим душам їхні болі, терпіння, чи ту покуту, яку вони ще переносять у чистилищі на другому світі. Так рідко хто, навіть із побожних, дуже побожних людей, оминає чистилище. Практично це буває вкрай рідко. Тому ми повинні молитися за своїх рідних, навіть якщо це пройшли вже десятки років, немає значення. Є важливо пам'ятати, навіть кожного дня пам'ятати. Це одне з тих великих діл любові і милосердя до наших ближніх. Згадаємо, як Ісус Христос на Нагорній проповіді сказав: «Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть». Чому це важливо для нас, які ще живемо тут на землі, це діло милосердя, і для тих, які відійшли? Ми робимо подвійне добро. Найперше, ми допомагаємо тим душам чистилищ, які самі вже не можуть допомогти, бо вони перейшли в руки Божої справедливості, відбувся суд. Звичайно, що Бог старається судити завжди, бути милосердним суддею. Але це все залежить від вчинків людини. І тому, коли ми, а ми рано чи пізно перейдемо на той Божий суд, Тому Господь Бог враховує тій душі всі її милосердні й добрі вчинки. Це надзвичайно важливо пам'ятати. Бо хто мало пам'ятав про інших, той дуже мало отримає прощення. Хто навпаки старався виявляти свою любов, милосердя до інших, допомагати у різний спосіб. І можемо це робити, можемо допомагати. Але то тій душі Господь Бог дуже багато прощає. Все відбувається в міру того, наскільки ти, людино, в житті була доброю і милосердною, наскільки ти була готова простити тим, які тебе скривдили, образили чи зробили тобі якусь біду, лихо. Все міряється любов'ю. І так само суд Божий. Він справедливий, але Бог в своїй великій любові, Він завжди буде враховувати, як Христос сказав, наскільки ми повинні допомагати одні одному, бути милосердними. Покаже, що вам так само це повернеться, вам також дадуть, дайте іншим, поможіть. І вам дадуть мірку добру, наповнену мірку. І ще поверх тої мірки дадуть вам. То йдеться про другий світ, то йдеться про суд Божий, що Господь Бог може нам дати ту мірку на другому світі ще більше, ніж ми були милосердні, тому що милосердя так виявляється Боже, така є Божа любов. І тому ми сьогодні те наше завдання, обов'язок виконуємо найперше перед нашою родиною, особливо перед батьками, бабцею, дідусем, прадідами. Ми виконуємо той свій обов'язок, тому що і за свою родину молимося. А також сьогоднішня свята літургія, вона обіймає всіх від віку. Ми молимо всіх тих, які від віку уснули в надії на воскресіння і вічне життя. Ті, які померли в вірі, ті, які померли, знаючи, що вони воскреснуть, і мали надію, що Господь Бог простить їм їхні гріхи, тому помирали в розкаянні і мали сильне бажання злучитися з Господом Богом в небі. Обіймаємо всі покоління. Дехто пише, це неправильно є писати, що там до 7-го покоління, до 10-го, до 12-го покоління. Ну, а якщо хтось терпить в чистилищі набагато більше покоління далі, то що ми їх маємо обминути? Ну, тобто таких дурниць ніколи не пишіть.
Всіх від віку усопших, це зрозуміло. Бог знає, якщо потрібно, то хай до Адама, хто з наших тих предків потребує помочі. І тому це важливо усвідомлювати наш той обов'язок, що ми даємо, і потім Бог нам повертає. Душі в чистилищі тяжко мучаться, і їм дуже тяжко допомогти тим, які не були милосердні, які були дуже такі, знаєте, дехто каже, я справедливий, тому я за справедливість. А насправді людина жорстока, людина не має серця, вона не хоче простити. Таким душам дуже тяжко допомогти в чистилищі. Можна багато молитися за них, але вони отримають дуже мало. Так? Вони з того, що ви молитеся, мало отримують. Тому вже сьогодні готуємо своє серце, свою душу. Не вміємо прощати, бо не сподіваємося, що Бог нам багато простить на тому світі. Вимагаємо справедливості великої на землі. Бог буде теж вимагати. Бог покаже нам, ось ти був настільки справедливий, що ти нікому не хотів нічого вступити, простити, бо ти вимагав все тільки для себе, так має бути по-моєму. Тож прийми так належну тобі покуту і кару без жодного пом'якшення. Ну так воно буде. Так свідчить об'явлення з душі в чистилищі. Тому треба обов'язково в житті вже тут готуватися, тому що молимося в ласку щасливої смерті. Ну, але також маємо пам'ятати, що ж ми з собою беремо на другий світ. Тому такі дні, коли ми згадуємо наших померлих, це всіх ми віддаємо данину і нашим воїнам, не тільки які тепер загинули, особливо за теперішніх молимося, але за всіх, які від віку боролися за нашу землю, за нашу державу. Також молимося за всіх наших керівників держави, починаючи від наших князів, президентів, всіх, які потребують, які чекають тої молитви, помочі, які померли в тій надії, що Господь Бог прийме їх безсмертні душі до неба.